Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу. Сьогодні такий день, я дуже хвилююся, тому що я вперше роблю закваску на хліб. Можливо, хтось посміється і скаже: О, Господи, вона вперше робить закваску на хліб. Але для мене це дійсно, я готувалася до цього, і я хотіла, я йшла до цього своїм шляхом, повільним, можливо, але я до цього йшла. Такий рецепт, насправді, це якби таких рецептів можливо дуже багато знайти на Ютубі і всюди, у всіх книжках. Але я хотіла б спробувати зараз саме той рецепт, який мені порекомендувала моя колега. Він дуже простий насправді. Беремо 100 грам борошна і 100 мл води кімнатної температури. І все. І більш нічого. Борошно я беру звичайне, тому що поки що хочу спробувати на такому борошні, а потім вже будемо робити на цільнозернове борошно або ржаний хліб будемо випікати. Зараз я відміряю 100 грамів борошна. Так, 101, і ще 101. 100. Все, є. <laughs> Так, 100 грамів борошна. Висипаємо, придбала навіть спеціальну баночку, хоча, як кажуть, дуже багато уже майстрів з хліба, випікання хліба. Ой-ой-ой, що це таке тут трапилося? <laughs> Що не потрібно готуватися спеціально, не потрібно нічого купувати. Починайте з простого, не потрібні форми для випічки, нічого не потрібно. Тому я так і хочу зробити саме так. Не готуватися, але баночку купила. Так. Угу. Трошки відільємо. Так, 201.
Можна я біля тебе побуду?
Можна, звичайно, побудь. 195, оце
Фотка чайника.
От, око в мене. <laughs> Фотка чайника. Так, тобі ставлю водичку, тому що ми хворіємо зараз наразі, так? Все. Вода та борошно. І все перемішуємо.
Я хочу перемішати.
Ти хочеш? Давай, перемішай.
Мій помічник.
Скажи, як його звуть.
Так, розводь.
Скажи, як цього помічника звуть.
Як помічника звати? А ти сам скажи, як тебе звати?
То ти.
Леонід його звати, так?
А як українською?
Льоня. Мій син Льоня. Ну, це ж є українською мовою Леонід. Так, все, все, молодець, я тобі дуже вдячна.
Оце. Його закривати?
Ні. Так, ось така у нас получилась консистенція.
Мам, дай мені чашку.
Зараз я ще гарніше його розколочу трохи.
Мам, дай мені чашку.
Чашку тобі дати? На, тримай.
Угу.
Тобі підійде така?
Угу.
Так. Почекай, не з-під крана. Давай, я вливаю гарячу воду. Воду розбавляй. Розбавляємо, вибачте. У нас
Вибачте.
такий каламбур вийшов. Закваски. На, пий.
Да.
Пий. Так. Ретельно перемішуємо, щоб не залишилося у нас борошно, якому не дісталося водички. Ну і все. І через 12 годин зустрінемось з вами знову. Це буде таке,
Напийся.
ось, бачите, така у нас консистенція густої, ну, в принципі, не густої сметани.
Кладу чашечку. Я це мама готувальниця.
Мама готувальниця. Так.
Bye-bye.
Bye-bye. Так, це зробили. Все, тепер ми ставимо, саме головне, це в тепле місце поставити.
Я закрию.
І
А,
не дуже сильно накривати кришкою.
він дома.
Просто її прикриваємо.
Я закрию.
Ні, не треба закривати, ось так ми робимо.
Я хочу отут.
Хочеш ось так? Да? Ну, давай, роби так, як ти хочеш.
Його відкрити.
Так. Ого, бачиш, яка вона сильна? Отак. Ну, я без твоєї допомоги б не обійшлася.
Ви знайти?
Ні, не треба вже нічого трясти. Все, тепер я ставлю в духовку, в якій я випікала свої мафіни. І через 12 годин, тобто зараз 8 година, так, відчини, будь ласка, о 8 годині ранку я знову буду робити процедури, а які, так, а які, то я вже тоді розповім пізніше, що ми будемо робити далі.
Я відчиню. Відчинять? Мам, відчиню. Готовка готова. Да.
Все, на все добре, гарного вечора.
Ока.
Бувайте!
Бувай.